Не мовчіть, полон вбиває. Мирну ходу на підтримку полонених та зниклих безвісти військовослужбовців організували рідні захисників у Кропивницькому. Доєдналися близько півсотні людей. Вигукуючи заклики до влади, вони пройшлися центральними вулицями з прапорами та портретами воїнів у руках. На них полонені оборонці Маріуполя, які захищали місто в перші місяці повномасштабного вторгнення, а також військові, які зникли безвісти під час боїв на інших ділянках фронту. Паралельно автолюбителі сформували колону з тридцяти автівок та проїхали містом, сигналячи перехожим. Родини воїнів вимагають від керівництва держави та світової спільноти рішучіших дій для того, щоб звільнити військовослужбовців. Адже кожен день у ворожому полоні може коштувати захисникам життя.
Поверніть наших рідних додому!
Вже стартував. У Кропивницькому почали опалювати житловий фонд. Централізоване теплогосподарство запустили в роботу другого листопада. Із двадцяти трьох котелень працювали двадцять. До понеділка підключилися й решта. Нагадаю, медичні, освітні та соціальні заклади поступово почали обігрівати із середини жовтня. Попередньо на об'єктах провели ремонти. Усі сто шістдесят чотири кілометри теплових мереж проінспектували. Два з половиною кілометри замінили. Вихідні, кажуть у міській раді, пройшли без форс-мажорів. Проте вже вранці в понеділок, як і завжди на старті опалювального сезону, ремонтники виїжджали на ліквідацію поривів. І хоча в комунальній сфері через мобілізацію є значний кадровий дефіцит, галузь працює. Технікою та розхідними матеріалами ка пе «Теплоенергетик» забезпечене, кажуть у владі. Зазначу, стовідсотково запустити роботу централізованої системи опалення за температурними показниками повинні були четвертого листопада, але зробили це другого числа.
По даним обласного гідрометцентру, третя доба спливала саме четвертого листопада, це температура нижче плюс вісім, але було відповідне доручення Мінрегіону в п'ятницю, і ми з суботи, в перший день, коли температура була нижче плюс вісім, розпочали опалювальний сезон. Зараз виходять всі котельні на режим, і я думаю, що вже все повністю сто відсотків місто четвертого листопада буде з опаленням. На теплоенергетику бригади укомплектовані, техніка є, матеріали є.
дванадцять з половиною мільйонів гривень на відкриття власного бізнесу виплатить держава ветеранам Кіровоградщини та членам їхніх родин. Кошти виділять у межах урядової програми «Власна справа». За рахунок грантів профінансують двадцять вісім ветеранських стартапів. Це, зокрема, нові пекарні, піцерії, салони краси, аптеки, крафтові крамниці та швейні цехи, а також проєкти, пов'язані з вирощуванням сільськогосподарської продукції та розведенням тварин.
Завдяки ветеранському бізнесу в області з'явиться понад півсотні додаткових робочих місць. Сума грантів складає від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. Заява на отримання коштів подається через Дію. Також ветерани чи їхні близькі повинні підготувати бізнес-план. Його розглядає та затверджує комісія з представників служби зайнятості. Залежно від розміру фінансування, ветерани беруть на себе зобов'язання облаштувати від одного до чотирьох робочих місць.
Обов'язковою умовою отримувача гранту є обов'язок зберігати зайнятість на цих робочих місцях за умови працевлаштування на повну тривалість робочого дня із встановленням заробітної плати не нижче мінімальної. І працювати на цих робочих місцях наймані працівники повинні не менше шести років впродовж семирічного періоду. Тобто отримувач гранту повинен провадити діяльність сім років, і наймані працівники повинні працювати не менше шести років.
Смакота за донат. У Кропивницькому відбулася благодійна вечеря на підтримку Зе Ес У. Гостей в одному з ресторанів міста частували чотирнадцять шеф-кухарів з Грузії, Харкова, Дніпра, Черкас, Житомира, Буковеля, Львова, Києва та Кропивницького. Приготували шість ексклюзивних страв і три крафтові наливки. Поки гості куштували, організатори провели аукціон військових артефактів. Презентували п'ятнадцять лотів, шеврони бойових бригад, марки, картини та фотографії з підписами військових, а також уламки ворожої авіації, яку підбили українські захисники. Впродовж вечора зібрали понад два мільйони гривень. Кошти підуть на автівки, дрони та репустановки для повітряних сил, третього полку спецпризначення і сто двадцять першої бригади тероборони.
Якщо ти не в Зе Ес У, то ти для Зе Ес У. І кожен на своїй ниві, на своєму фронті має знаходити можливість, як підтримувати Збройні Сили України. І саме цей захід показав, що люди, які мають професію шеф-кухарів, працюють в фешенебельних ресторанах, можуть об'єднатися і зробити гарну справу. І ми дійсно маємо великими масштабами допомагати Збройним силам України, тому що розуміємо, що, що, наприклад, вартість одного ребу – це більше двохсот тисяч, а їх треба три-чотири зазвичай ми отримуємо в запитах.
Жахливі розваги. У Кропивницькому туристично-інформаційному центрі відбувся тематичний квіз до Гелоуіну. Вже вдруге центр зібрав учасників, що змагалися за звання кращих знавців про подорожі, історію міста Кропивницького, географію. А оскільки захід був тематичним, то усі завдання мали містичну чи таємничу складову. Окремі блоки питань стосувалися поп-культури на тему Гелоуіну. Усього у квізі взяли участь п'ять команд. Перемогла команда «Панічна атака». Усі учасники отримали заохочувальні призи та зробили пам'ятні світлини на атмосферних фотозонах.